Другий день у Відні. Ранок. Покидаємо наш готель і прямуємо у місто. В крамничці купили фірмові віденські цукерки з зображенням Моцарта. Прямуємо до центру міста, до Гранд-опери. Ранок сьогодні видався чудовий у Відні. Сонечко, тепло. І зараз ми знову підходимо до Гранд-опери, сядемо на наш екскурсіонний автобус і рушимо по Відню. Ми сіли на синю лінію і їдемо від Венської державної опери.
Ну так и скажи, что нет, и все.
Це дворцовий ансамбль Хофбург.
Ну, скажи, уже будет человек потом.
Величезний палац династії Габсбургів. Це монумент на честь Марії Терезії, імператриці Австрії.
Чего?
У неї було 16 дітей. Це площа героїв, музей мистецтв поряд.
Было сделано, как договаривались, и все. Что там этот человек теперь хочу, не хочу, хочу у него оставаться, хочу туда.
Слідуча наша зупинка – Бургтеатр. А це музей історії мистецтв. Тут знаходяться всесвітньо відомі картини Тіціана, Рубенса і інших видатних художників. Зліва парламент, побудований в греческому стилі. В зрілому віці у Відень приїхав Бетховен, який і жив тут до кінця свого життя, змінивши 80 місць проживання. Зупинка Ліхтенштейнштрасе. Тут знаходиться музей Зігмунда Фрейда.
Сказать, что на прописку места больше нету, и все.
Слово «Ліхтенштейн» в перекладі «світлий». І отже назва Ліхтенштейнштрасе – це світла вулиця.
Ну, а как еще сказать? На этом
А це красень собор.
Ну, я говорю, сейчас я не могу говорить, потому что это могу все сказать.
Верхівку якого я можу сфотографувати, тільки піднявши камеру вгору.
Который по городу. Не понял.
Така краса відкривається перед нами.
Не понял, давай.
Коло цієї ратуші парк Зігмунда Фрейда. Моцарт, який народився в Зальцбургі, приїхав у Відень в 1781 році і жив тут своє життя. Зараз зображення Моцарта можна побачити у Відні всюди, на цукерках, на плакатах. Він є візитною карткою міста. Церква святого Рубрехта, заснована в 1840 році. Слідуча зупинка – Віденський дом мистецтв Кюнстхаус. Ми їдемо по набережній Дунайського каналу. Це культурний центр, старий університетський квартал. Цей цікавий будинок Кунстхаус. Тут знаходиться виставка сучасних художників і різних мистецтвознавців. Проходить щорічний фестиваль мистецтв. Це другий район Вени, який з'єднується із першим мостом. Перед нами колесо огляду. А це хмарочоси сучасного Відня. Широкий Дунай. А тут знаходиться сучасний район, де знаходиться резиденція ООН. І найвища башта Відня. Ось яка вона величезна, ця телевишка. Знімаю, держачи камеру догори.
Зараз буде зупинка Старий Дунай. Тут знаходиться зона відпочинку. А це штаб-квартира ООН, де знаходиться її головний штаб. Тут працює 4 тисячі людей із всього світу. Так як Австрія є членом ООН із 1954 року. Зупинка Центр ООН. Такі сучасні висотні будівлі красені тут знаходяться. Цей район являється противоположністю історичному центру Відня. Сучасний і комфортабельний. Широкий Дунай. На цьому Дунайському острові можна покататися на паруснику, серфінгу. Офісні комплекси. Сучасна будівля міста Відня. Зійшли на зупинці, де атракціони, і ось яка цікава труба, музика грає. Дуже цікавий інструмент.
Завдяки автобусній екскурсії ми побачили Відень за один день.